Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. Тож, п'ятий розділ з сімнадцятого по двадцять шостий вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських із Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше сказати: прощаються тобі твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи». І сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми твою постіль і йди до свого дому». І враз уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. І всіх охопив жах. Вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: неймовірне ми бачили сьогодні. Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим надзвичайно глибоким уривком. І сьогодні будемо з вами говорити про те, що ці люди сказали, що неймовірне ми бачили сьогодні. Що ж було неймовірного, що вони побачили, і що ми маємо побачити і повірити, що це неймовірне насправді відбулося. Що ж неймовірне вони бачили в той день? Звісно ж, вони багато бачили зцілень, які робив Ісус Христос, тому що, попри те, що Ісус Христос знаходиться тільки на початку свого служіння, Він вже багато зробив чудес. І вони саме приходили до Ісуса Христа задля того, щоб побачити Його чудеса, задля того, щоб Він їх зцілив, їх родичів, а також задля того, щоб почути Його вчення. Але в цей день сталося щось неймовірне, і були вражені не просто прості люди, а дуже вчені люди в законі Божому навченні, фарисеї та законовчителі. І всі казали, неймовірне ми бачили сьогодні, не просто чули, але бачили сьогодні. Тож давайте з вами скажемо, що ж неймовірного відбулося в той день. По-перше, Ісус Христос відкрив себе дуже потужним чином.
По-перше, Ісус Христос відкриває себе як Син людський, як того, про кого написано в пророцтві в книзі пророка Даниїла. По-друге, Ісус Христос відкриває себе як того, хто прощає гріхи. І коли Він сказав цьому паралізованому чоловікові: «Прощаються тобі твої гріхи», і коли люди думали, що це дуже величезна і максимальна богозневага, Ісус Христос після цього каже цьому чоловікові: «Встань, візьми свою постіль та йди, тому що ти зцілений». І так відбулося. І вони побачили, що людина, яка, на їхню думку, казала богозневагу, вона має силу зцілювати. А це означає, що Господь на стороні Ісуса Христа. Це означає, що сила Господня з Ісусом Христом. Це означає, що коли Ісус Христос сказав, що я маю владу прощати гріхи, Він не говорив богозневаги, тому що Він і є Бог, тому що Він в дійсності має цю владу прощати гріхи. І це було неймовірне, що серед них стоїть втілений Господь, і Він має владу прощати гріхи, і Він прощає гріхи. Друге, що було неймовірним, це те, кому саме Ісус Христос в той день простив гріхи. Ми бачимо в тій кімнаті, в тому домі багато людей, і ми можемо сказати, що чотири категорії людей знаходяться в тому домі. По-перше, це прості люди. По-друге, це фарисеї та книжники, законовчителі, і про них особливо Лука записує. По-третє, це люди, які принесли цю паралізовану людину. І по-четверте, це сама паралізована ця людина, цей паралізований чоловік. І ми розуміємо, що найповажнішими в тій кімнаті, в тій будівлі були саме книжники та законовчителі. І на них всі дивилися, я маю на увазі люди, дивилися як на взірець праведності, як на взірець моральності, як на тих, хто дійсно догоджає Господу. І ось Ісус Христос каже, що тобі прощаються твої гріхи, і Він звертається ані до фарисеїв, ані до законовчителів, ані до тих людей, які принесли цю паралізован... цього паралізованого чоловіка, ані до простих людей, які там сиділи, а Він звертається до цього паралізованого чоловіка. Тобто Ісус Христос підкреслює, що Він прощає гріхи не тим, хто праведні в своїх очах, не тим, хто праведні в очах людей, що Він прощає гріхи грішникам, що Він прощає гріхи тим людям, які не мають в собі а нічого, щоб вони могли б сказати: Господи, от заради цього прости мене, або навіть не прости мої гріхи, а просто впусти мене до свого царства, тому що я праведна людина, тому що я виконую твій закон, тому що я більш за інших наслідую твої заповіді. Ісус Христос звертається до цієї паралізованої людини. Ісус Христос звертається до людини, про яку найменш би подумали, що Господь має сказати: прощаються тобі твої гріхи. І цим самим Ісус Христос підкреслює, що Він прощає гріхи грішним людям. Ісус Христос прощає гріхи тим людям, які визнають себе грішними. І ми з вами читали, що Він побачив їх віру. Він не прощає гріхи тим людям, які визнають себе праведними. Насправді ж такими не є. Тому що жодна людина в цьому світі, яка народилася від грішного Адама, не є праведною. Ніхто не може сказати Ісусові: прости мене через те, що я праведний, або навіть просто впусти мене до Твого царства, тому що я праведна людина. От інші потребують Твого прощення, іншим треба ще підтягувати свою праведність, а я вже придбав праведність, то просто впусти мене до свого царства. Ні, Ісус Христос каже, що Він прощає грішників, і що усі грішники, і що тільки прощені Ісусом Христом можуть війти до Царства Божого. Третій неймовірний аспект того, що відбувається, це те, як Ісус Христос прощає гріхи. Ми бачимо, що Ісус Христос прощає гріхи своєю владою, своїм іменем, своєю силою. Ісус Христос каже, що я є син людський. Ісус Христос показує, хто Він. Він цар, Він Месія, Він втілений Господь. І Він каже, що я маю владу прощати гріхи. І ми вже говорили про те, що Ісус Христос має владу прощати гріхи через те, що Він Бог, і через те, що Він постраждає за гріхи. Він знає це, Він є замісною жертвою за гріхи. Якщо ми сьогодні читаємо Слово Боже, то ми вже з вами живемо в час і читаємо цей уривок із Слова Боже в час, коли Ісус Христос вже постраждав за гріхи і вже воскрес. Тож Ісус Христос має владу прощати гріхи на підставі своєї жертви, на підставі самого себе, ані на підставі жодної людини, або вчинків людини, або праведності людини, або того, як людина виконує Божий закон. Коли ми читаємо з вами послання до Галатів, третій розділ, десятий вірш, то там говориться про те, що якщо людина хоче спиратися на Божий закон і на праведність, на свою праведність по закону, то вона має виконувати увесь Божий закон і постійно. І Слово Боже в тому ж вірші каже, Галатів три десять, що кожна людина, яка спирається на свою праведність по закону, вона проклята. Тому що жодна людина не може виконати Божий закон через те, що вона грішна, не може виконати Божий закон увесь і постійно його виконувати, окрім Ісуса Христа. Тож Ісус Христос прощає цій людині не через те, що ця людина щось зробила, не через якісь умови, які походять від цієї людини або від інших людей. Ісус Христос прощає гріхи без співпраці, без жодної співпраці будь з ким. Ісус Христос спирається тільки на себе, тому що Він є Господь, тому що Він має цю владу і Він підтверджує цю свою владу. Ми вже з вами про це говорили.
що Він підтверджує свою владу своєю голгофською смертю, своїм воскресінням, тому що це історичні події, а Слово Боже – це історичне свідчення. Слово Боже має особливий статус, і Євангелія мають особливий статус, вони є свідками, вони є свідченнями того, ким є Ісус Христос і того, що Він зробив. Тож це третій неймовірний аспект, який вони всі побачили і були надзвичайно вражені. І четвертий, дуже яскравий аспект, який був неймовірний для цих людей. І зазначимо, що ці слова, ще раз підкреслимо це, ці слова про неймовірне, що вони бачать, говорять не просто прості люди, не просто люди, які щотижня приходили до синагоги і читали Слово Боже, а кожен день свого життя займалися кожний своєю справою, були вправними в своїй професії, а це також говорять фарисеї та законовчителі, тобто люди, які щоденно вивчали Слово Боже, які зналися на Слові Божому, і вони були вражені тим, що вони побачили. Вони також кажуть, що це неймовірне, це те, коли або де Ісус Христос прощає гріхи цій людині. Ісус Христос так і каже, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Про що Ісус Христос говорить? Чому ці слова дуже надзвичайні? І вони свідчать про неймовірні речі, про які важко подумати, важко прийняти, але які дійсно відбулися. Це те, що на грішній землі, допоки Ісус Христос не прийшов на цю землю у всій своїй славі і не перетворив, не оновив, не очистив цю землю від гріха і не сповнив би її всією повнотою Царства Божого, Ісус Христос, перебуваючи в цьому грішному світі для того, щоб постраждати за наші гріхи і проповідувати Євангеліє, щоб люди навернулися до Нього, Ісус Христос каже вирок останнього суду для цієї конкретної людини і для кожної людини, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, вже тут. Тобто ми, кожен з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, дивимося в своє майбутнє, йдемо на зустріч з Господом, точно знаючи, що Ісус Христос нам гарантував своєю смертю і своїм воскресінням, що ми з вами виправдані перед Господом. Так каже Слово Боже, що кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа, є виправданою Господом через Ісуса Христа, не через себе, не через свою самоправедність, а через смерть та воскресіння Ісуса Христа. І це неймовірно, тому що Царство Боже ще не прийшло в повноті. Ми його ще очікуємо, ми точно знаємо, що воно прийде. Ми ще очікуємо останнього суду, але вже знаємо, що ми, віруючи в Ісуса Христа, виправдані. І Ісус Христос показує книжникам, показує законовчителям, показує простим людям, що вже зараз відбувається те, що відбудеться в повноті В останньому суді, і коли Ісус Христос прийде на цю землю, Він прощає гріхи вже тут. І це остаточний вирок, остаточне слово Господа для кожної людини, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Якщо все це взяти вкупі, то це дійсно неймовірно. Це дійсно те, що не вміщається в розум людей, особливо, коли вони очікують війти в Царство Боже завдяки своїй праведності. Ісус Христос в вісімнадцятому розділі, в цьому ж Євангелії, в Євангелії від Луки, каже, що спасіння взагалі неможливо людям. Неможливо спасти себе, але Господу можливо все. І те, що неможливо людям, а саме спасіння від гріха, від Божого гніву, від вічної смерті, можливо Ісусу Христу. Ісус Христос показує, що відбувається неможливе для вас, відбувається неймовірне для вас, але відбувається тому, що я маю на це владу. Тож вірити в Ісуса Христа – це вірити в неймовірне. Тож знати Ісуса Христа – це знати неймовірне. Тож розуміти Євангеліє і Слово Боже і пізнавати Ісуса Христа – це розуміти і знати неймовірне. І саме для цього ми з вами маємо читати Слово Боже щодня. Це неймовірне благословення для нас, тому що нам дано неймовірне. Ісус Христос дає нам прощення заради самого себе, нам, грішникам, не через нашу самоправедність, а через Його істинну і досконалу, єдину праведність. Тож будемо з вами продовжувати і далі читати Євангеліє від Луки разом, для того, щоб наш розум, побачивши це неймовірне, почуття наші, воля наша, серце наше, побачивши це неймовірне, не просто пережили це, як ці книжники та законовчителі, вони пережили це неймовірне, вони побачили, вони погодилися, вони говорили про це, вони свідчили про це. Але так і залишились, не прийнявши Ісуса Христа, залишилися без Божого прощення, залишилися без спасіння та вічного життя. Тож будемо з вами пізнавати Ісуса Христа, щоб не просто час від часу бачити в Його Слові неймовірне, а щоб побачити, що сам Ісус Христос є неймовірний, але реальний. І нам треба в Нього вірити, і треба Його прийняти. І ми маємо таку благодать через Ісуса Христа прийняти в своє серце неймовірне, тому що те, що неймовірне для наших людських розумів, є Божою реальністю в Ісусі Христі. Тож будемо з вами зростати в пізнанні Ісуса Христа. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, коментувати, тиснути на дзвіночок, ділитися цими відео, для того, щоб якомога більше людей долучалося до пізнання Ісуса Христа. А також ті, які ще не вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, повірили в Ісуса Христа та мали вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.